Загально про медичне обладнання в системі Health24. Знаходиться цей розділ зліва в пункті «Організація» та зверху обираємо розділ «Медичні вироби» в дужках «Обладнання». Медичні вироби – це назва від ESOS та обладнання уточнення від Health24 для зручності користувачів. Тут ми бачимо список нашого обладнання. Можемо фільтрувати цей список, наприклад, за інвентарним номером, типом медичного виробу, медичним закладом, де знаходиться медичний виріб. Також його статус, автоматично тут активні та чернетки, або ми можемо розглянути таким чином тільки активні, які бачить НСЗУ. Також можемо фільтрувати по статусу доступності. Це у нас є доступне обладнання, пошкоджене, знищене або загублене. Також є додаткові фільтри по назві обладнання, виробнику, автору, тобто той, хто створив цю одиницю обладнання, серійний номер, номер моделі. Можемо відфільтрувати по ESOS або Health24 ідентифікаторах за потреби, дати створення від до в Health24 та по відправці в ESOS. Також у нас є тут дві кнопки «Створення медичного обладнання з інтерфейсу системи» та «Імпорт з Excel таблиці». Про них детальніше в наступних відео. Тут ми можемо синхронізувати обладнання в ESOS, якщо, наприклад, переходили з іншої системи або що. Синхронізація, відповідно, перевіряє всю інформацію по медичному обладнанню в ESOS та проставляє таку інформацію в системі Health24, тобто надає актуальну інформацію про обладнання з ESOS. Експорт обладнання в Excel таблицю. За потреби можна експортувати, відредагувати таблицю і імпортувати та просто таким чином оновити інформацію по обладнанню. Детальніше про це у відео про імпорт в Excel. Групові операції також описані в наступному відео. І нижче ми бачимо просто список медичного обладнання. Назва медичного виробу, інвентарний номер, біля якого є ось таке зображення, через яке ми можемо відкрити на перегляд конкретний медичний виріб. Тут ми бачимо інформацію про дату створення в Health24 та в ESOS, автора, який створив це обладнання, ідентифікатори в Health24 та в ESOS, статус та статус доступності обладнання та нижча інформація по обладнанню, яку ми надсилали до ESOS.
Також внизу ми бачимо кнопки «Зберегти», якщо щось відредагували, «Дії», додаткові дії з обладнанням, та можемо закрити це вікно. Далі бачимо тип обладнання, медичний заклад, в якому воно знаходиться, статуси та дата створення. Якщо обладнання створене тільки в Health24 та не відправлене в ЕСОЗ, тут ми будемо бачити дату створення в Health24. Якщо таке обладнання відправлено в ЕСОЗ, тут ми будемо бачити дату його відправки в ЕСОЗ. Але обидві ці дати ви можете переглянути на сторінці самого обладнання. Ось таким чином. В цілому загальна інформація все. Більш детальніше про інші функції в наступних відео.